Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти вам про всі свої книги 2023 року. На момент 23 грудня у мене 49 прочитаних книг, і про всі я вам хочу розповісти. Так, поки я підглядаю свій записник і хочу <laughs> відкрити, яка була перша книга року, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коменти, будь ласка. Тому що це допомагає каналу зростати. Хочу більше підписників! Почнемо. Першою прочитаною книгою була книга «Мізері». Під час прочитання і після прочитання на початку року я її дуже сварила, а зараз я вже вважаю, що це не такий вже й поганий трилер про фанатку та письменника. Книга 1913 – це книга про мистецтво. Якщо ви любите шукати факти про якихось дуже невідомих письменників, гуглити їх, не письменників, а художників, якихось арт-діячів, то вам ця книга може підійти. Мені вона дуже сподобалась, тому що я обожнюю гуглити, і там в мене мільйон закладок, мільйон заміток. У нас є кожен місяць року, і нам автор розповідає, що кожного місяця з 1913 року робили певні персонажі, творчі артисти, художники, там є як відомі імена, так і не дуже. Далі книга Джонатана Сафрана Фоєра «Всьо ясно». Це дуже специфічна <laughs> книга, дуже специфічний автор. Книга про американського єврея, який вирішує поїхати на Волинь, здається, чи Рівне, чи Луцьк, ну кудись туди, щоб знайти жінку, яка врятувала його дідуся під час Другої світової війни.
Постмодерністський роман, тобто розповідь тут йде не просто якось лінійно переказ подій, а ми маємо специфічну форму подачі.
Важко мені було читати, тому що там є глави, де в нас цей американець листується із провідником, який мав його возити по Україні. Є глави про це село, яке було у яких там роках, не просто у роки світової війни, а глави про це село від самого його початку. І оце вони дуже Мені дуже вони не сподобались.
Постмодерністські.
Були глави, де вони подорожують саме, їдуть в Україну. І ці глави були смішні, листування було смішне, а історія села була занадто нудною, занадто магічною, тому мені не сподобалось. Далі книга «Вогонь і кров» <laughs> Джорджа Мартіна. Мені все сподобалось. Це не пісня льоду та полум'я в плані своєї форми, це просто літопис, але навіть в форматі літописа мені все одно було цікаво читати Джорджа Мартіна, а дізнатись про Таргарієнів більше. Нормальна книга, я оцінила. Далі фентезі від Ніла Геймана, <laughs> я сьогодні не раз скажу цю фразу, «Американські боги». Про старих і нових богів, якусь війну, яка наближається між ними, і там про героя, просту людину, яку обрали героєм у цій війні. Фентезі, road фентезі, я це називаю, road trip бога і людини, які мають зібрати команду богів на війну.
Ідеальна незнайомка. Такий не те, щоб початок трилеру і те, як авторка намагається нам зробити трилер, сама задумка трилера непогана, а розв'язка мені не сподобалась, здалась якоюсь не дуже професійною, ніби авторка не знала, яку розв'язку зробити.
Середненький трилер.
Дорога. Постапокаліпсис, де в нас є батько і син, які просто йдуть. Це одна з найгірших книг 2023 року для мене, хоча я знаю, що дуже багато людей цю книгу хвалять. Мені вона не сподобалась. Книга Дугласа Адамса «Путівник космотуриста галактикою». Мила, зовсім коротенька історія про те, як остання людина на землі потрапляє в космос і подорожує. Там в них пригоди у космосі. Мила, наївна книга «Летючі змії». Типово французька книга, я не знаю, як вам описати, але от французька література, ну вона вирізняється. Література Азії виділяється і література Франції виділяється. Це книга про рух опору у Франції, про те, як хлопець з першого погляду закохався, француз закохався у дівчину з Польщі, і він 1939 року в серпні поїхав до неї в гості. Але це не просто, це не якийсь історичний роман, це от
Напевно, це також постмодернізм.
непогана книга, якщо ви любите знов. Я всіх буду казати, от в мене все, що незвичне, це якийсь магічний реалізм.
Чи постмодернізм.
Моя кузина Рейчел. Трилер написаний у 1951 році, і, напевно, як на 1951 рік це було щось геніальне. У нас є хлопець, дядько якого несподівано одружується на Рейчел, і потім він чомусь помирає ні з того, ні з сього, а ще й виявляється, що перший чоловік Рейчел також помер, не зрозуміло від чого. І оцей хлопець у нас тепер має зрозуміти, це випадковість чи не випадковість. Сама книга мені здалась дуже нудною, ці роздуми цього хлопця, випадковість чи не випадковість, але фінал мені дуже сподобався. А сама розв'язка, скажімо так, розв'язка мені дуже сподобалась. Далі йде книга «Страшенно голосно і неймовірно близько». Знов книга Джонатана Сафрана Фоєра. Мені здається, що це може бути одна з найкращих книг 2023-го. Книга про втрату, про хлопчика, який втратив батька, як він намагається цю втрату пережити. Майте на увазі, також незвична книга, як всі книги Джонатана Сафрана Фоєра. Далі йде книга «Усі мої родині вбивці». Непоганий детектив, але фінал занадто <laughs> закручений, ніби там занадто багато автор цього приплів, і мафію, і не мафію. В цілому книга непогана. Класно, що вона з гумором, тому що її написав гуморист чи стендапер, я вже забула хто. Далі книга, про яку я не розповідала в жодному з відео на своєму каналі, це «Дівчина-крамничка», якийсь дурний, як на мене, переклад, тому що «Дівчина-крамничка» нам ні про що не каже. Може, якби там вони сказали «Дівчина-посад» чи «Дівчина АТБ», ну «Дівчина АТБ» навряд чи, це от саме «Дівчина-посад». Я не знаю, чи у всій Україні є магазини посади, в Японії є магазини комбіні, 7-Eleven, це такі магазини, де ви можете в будь-який момент прийти і купити щось. 24/7 вони працюють, отакі магазинчики. Ну, у нас це, здається, посад. І робота в цих магазинах нібито вважається в Японії тимчасовою. Робота для студентів такого плану.
Тут у нас вже доросла жінка, не просто дівчина, жінка, яка працює в цьому магазині, в неї там є свої проблеми якісь психологічні, що всі дивуються, що вона там досі працює, які там до неї є питання, претензії, типова література Азії. Мені не дуже сподобалася ця книга, тому що це не моя тема. Література Азії не для мене, тому що вона занадто специфічна, знов-таки, все, що я можу вам сказати. Усюди жевріють пожежі. Оце типова книга для мене. А усюди жевріють пожежі, Селести Інг, книга про двох жінок, одна там супердомогосподарка, в неї троє дітей, ідеальна родина, а інша бунтарка, мати-одиначка. І от вони якось там між собою пересікаються, їх діти пересікаються. Не супер геніальна книга, але непогана, мені таке подобається. Друзі, коханки та велика халепа. Мемуари Джима Керрі. Я би прочитала мемуари Джима Керрі. Мемуари Меттью Перрі. Меттью Перрі у цій книзі дуже з подробицями описує, як він переживав свої залежності, як він там багато разів ледь не помер від них, і від наслідків цих залежностей. Для мене ця книга була сумна, мені не дуже вона сподобалась, тому що нічого такого. Джим Керрі розповідає там трошки про серіал «Друзі», трошки про своїх друзів, про жінок, які в нього були, але не багато. Цього всього там не багато, і все ж таки більше про його життя, про ці залежності. Мені сумно було читати це, бо було зрозуміло, що навіть сам Меттью Перрі каже про те, що у нього був мільйон грошей, у нього був будинок на березі океану, у нього була Джулія Робертс за дівчину, але він не був щасливою людиною. Тому от вайб цієї книги саме такий. Там от більше про його залежності, ніж про якісь веселі історії. Приховані малюнки, містичний трилер. <laughs> Важливо знати, що він містичний. В цілому він непоганий, але містична його частина мені не дуже подобається. Веріті, еротичний трилер. В цілому непоганий трилер, але його еротична частина мені не сподобалась.
Питання навіть не просто в сценах, Бог з ними, але вони для мене суперечать розв'язці абсолютно.
Еротичні трилери не для мене. Як трилер дуже класно. Якщо вас не дратують еротичні сцени в трилері, то можете читати. Я вважаю, що Веріті дуже достойний трилер. Мені сподобалось. Трилерна його частина. Карі Мора. Книга від творця Ганнібала Лектора.
Томаса Гарріса.
У мене, до речі, є окреме відео про нього.
Як на мене, Карі Мора – це такий посередній бойовичок у стилі 90-х. У нас є будинок Ескобара, там хований скарб, і є різні групи людей, які хочуть до того скарбу добратися. З цих людей є маньячелло, який торгує там жінка, і є дівчина Карі Мора, яка доглядає за цим будинком, якої також важка доля. Але книга абсолютно не цікава, ніяких там пригод немає.
Розмови з друзями Саллі Руні. Любовний роман про токсичну дівчину і її стосунки із жонатим чоловіком. Нормальні люди. Любовний роман про токсичну дівчину і її стосунки з найкращим другом. Ну, вони там обидва токсичні підлітки. У мене є окреме відео про всі книги Саллі Руні, можете подивитись, там я з подробицями роблю розбір цих книг. Де ж ти дівся, світе мій прекрасний? Любовний роман про двох подруг і їх стосунки з двома чоловіками. Школа ідеальних матерів. Антиутопія про школу, де перевчають батьків, які зробили якісь погані речі, погані або не дуже речі там коло своїх дітей чи зі своїми дітьми.
Жахлива книга, мені сподобалося і занудство, і книга без ніякого сенсу. Хроніка сім'ї Казалет. Я прочитала цього року третю книгу, три книги з серії прочитала. Це сімейна сага про одну родину, яка починається до війни, під час війни і після війни. Я зупинилась на третій книзі, тому що я не вірю в неї. Я знаю, що дуже багато людей прям просто на 10 цю книгу оцінюють, дуже її хвалять. Непогана книга, непогані персонажі, вона добра, але там навіть є деякі моменти про війну, які відгукуються мені. Але в цілому я не вірю цим персонажам, для мене вони не картонні. Ну, коротше, не повірила я персонажам <laughs> авторки, вже забула навіть, як звати авторку. А книга «Рога». Роман від сина Стівена Кінга. Не можна так казати, але я не пам'ятаю, як його звати, тому скажу роман від сина Стівена Кінга, який починається ніби як трилер, тому що у людини виростають, у хлопця виростають рога, і він ніби якісь диявольські сили починає мати, ну там зовсім трошки. Але потім це проростає в якусь драму, в любовний, ну не любовний роман, в якусь соціальну драму. Мені і сподобалось, і ні. «Останній дім на безпечній вулиці». Це трилер про такого хлопця, чи він розумово відсталий, чи щось таке, про чоловіка з проблемами в розвитку і про дівчинку, яка пропала, і дивіться, яке співпадіння, у цього чоловіка є донька, з якою він живе.
Книга трошки специфічна, але соціальна складова, яка в ній є, мені сподобалась.
«Жінка у вікні» – трилер про жінку, яка не може виходити з дому, бо в неї агорафобія чи агрофобія, коротше, страх виходити з дому, але вона слідкує за всіх з вікна, і одного дня вона з вікна бачить вбивство. І що там з цього виходить? Непогана книга, прикольна задумка, але розв'язка книги мені не дуже сподобалась.
Не читайте анотацію, бо там величезний спойлер.
«Драбина» – книга від автора «Спитайте Мічку» Євгенії Кузнєцової. Болюча тема про те, як люди тікали від війни, і там родина приїхала до свого родича в Іспанію, як вони всі живуть в одному будинку. Але, як на мене, недостатньо вона розкрита. Непогана книга, я оцінила на 5 з 10, але мені здається, можна було більше на цю тему написати. Великий Гетсбі – класичний твір про самотність, про, я не знаю, про зраду людську, <laughs> про шлюб, вечірки, лицемірство. 7 з 10. Гетсбі – одна з моїх улюблених книг, я її перечитала цього року, у мене є відео про мої улюблені книги. Дивіться, <laughs> підписуйтесь на канал, щоб побачити більше відео. Книга про сталкера, який закохався у дівчину, і що з цього вийшло. Я оцінила книгу на 7 з 10. Є окреме відео про цю книгу. До речі, про більшість цих книг, мені здається, є... Ні, не більшість, про багато з цих книг є відео на моєму каналі. Тому підписуйтесь, щоб їх подивитись. Несказане. Сімейна драма від Селести Інг про смерть дитини, переживання цього різними членами родини. Тобто там є діти, ще батько, мати. Дуже достойна книга, я її раджу читати всім, в кого багатодітна родина, в кого є якісь проблеми, які він не пропрацьовує. Коротше, 7 з 10, книга достойна. Книга «Кладовища». Фентезі від Ніла Геймана, де в нас типу книга джунглів, але замість Багіри і Балу привид і вампір.
Непогана книга, мені сподобалось. Таке щось миле, детективне.
Роджер Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Книга, де щось зрозуміло стає тільки з другої половини. Фінал мені дуже сподобався.
Не будь-де. Ще одне фентезі від Ніла Геймана, яке мені сподобалось менше, ніж книга «Кладовище». Там у нас є якась дівчина магічна і звичайний хлопець, які подорожують магічним Лондоном. Несподівана вакансія Джоан Ролінг. Найкраща для мене книга 2023 року, тому що це, звичайно, соціальна драма, але от мені таке відгукується, я таке люблю. Абсолютно звичайна книга, нічого там в ній не відбувається, просто описуються події в містечку, різні сім'ї. Дуже-дуже-дуже проста книга, яка мене чомусь зачепила.
Своїм фіналом.
Я оцінила її на 8 з 10. Право на чари. Фентезі казка від Террі Пратчетта, де в нас є бабуся, є онучка. Онучка має стати чарівником, а цього в цьому світі ще не було. І от вони разом там подорожують, пригоди, дуже мило.
Не сподобався кінець цієї книги, тому трошки знизила оцінку.
Цирцея — переказ міфу про доньку Геліоса. Вона така напівбогиня, навіть не добогиня, і от як вона через це живе. Історія сильної жінки, і плюс ви ще бачите переказ міфів, якщо ви не читали міфи, дізнаєтесь більше для себе інформації. Оцінила на 7 з 10, непогана книга. Вегетаріанка Кхан Тхан, я не можу вимовити автора, ви побачите на обкладинці, я думаю. Дуже специфічна книга, там, де жінка вирішила не їсти м'ясо, вся родина проти, і там ще потім далі пішло дуже специфічна книга. Я не внесла її в найгірші книги року, тому що я думаю, що ця книга має бути такою, тому що це література Азії. От ця книга — це те, як я собі уявляю літературу Азії, дуже дивно, нічого не зрозуміло і, як на мене, мало сенсу. Тобто тут, напевно, більше якась форма. А там, де немає Бога, Макс Кідрук, непоганий такий роман «Катастрофа». Це так, коли люди виживають після авіакатастрофи в горах. Книга на 5 з 10, для мене дуже навіть непогана.
Фрагмент із цуциками і із фільму «Виживший» жах.
Клуб Мефісто. Це книга відомої, я не знаю, вона відома, ця авторка. Є ціла серія детективів від авторки.
Тес Геррітсен.
Це шоста книга серії, майте на увазі, в ній є спойлер до хірурга. Книга про сатанинські ритуальні вбивства на Різдво і після Різдва. Таке мені не дуже сподобалося, я таке не дуже люблю, тому 4 з 10. Ожинова зима. Книга, яка мені дуже сподобалась, мила казкова історія про сніг у травні, <laughs> але про таку сніжну завірюху і про події у двох часових просторах, у двох часових... І дві різні історії, які між собою переплітаються, скажімо так. Білий попіл. Нуарний детектив про Вія. Ой, ну важко оцінити цю книгу на 5, на 6 з 10. Непоганий детектив, але кінець вже в кінці вже стає, та навіть не в кінці, вже всередині книги зрозуміло головний замут.
Але, ну, дуже в мене такі почуття, ніби сподобалось щось, а от фінал не сподобався, тому на 5 з 10 оціню «Білий попіл». «Володар перснів» мені сподобалось. Це таке найкласичніше фентезі. Ну, зрозуміло, що від «Володаря перснів» пішло все епічне фентезі, тому якщо ви фанат фентезі, вже читали щось епічне, то, напевно, «Володар перснів» для вас буде дуже наївним. Якщо ви ще ніколи не читали фентезі, то, можливо, «Володар перснів» також буде для вас наївним, але він вам покаже, яке має бути фентезі. Мило, прикольно, я прочитала поки що тільки 2 з 3. Сподіваюсь, до кінця року ще прочитаю третю. 7 з 10. Мені подобається. «Зелена миля», виявляється, це містична історія. Я ніколи не знала, що там є містика. Це чутлива містична історія від Стівена Кінга. Так, уявляєте, Стівен Кінг написав <laughs> щось чутливе і миле. Це не одна його така книга, щоб ви знали, але все одно. Ну, прикольно, класна книга, в кінці можна поплакати, можна подумати про життя, напевно, трошки. Книга класна, на 7 з 10 я оцінила. Ага, ще можу вам сказати, що це книга про довічно ув'язненого та головного вертухая. Так в книзі написано, я не знаю, як ця посада називається, та мишу містера Джинглса. Книга так чи інакше. Різдвяна підліткова книга, просто у нас є дівчинка, яка дві паралельні реальності її показують. Що б з нею було, якби вона поїхала на Різдво до Нью-Йорка, і що було б, якби вона поїхала до хлопця, в якого закохана, її найкращого друга. Ну, така абсолютно підліткова книга. Різдво Пуаро, класичний детектив Агати Крісті, який мені дуже сподобався на 6 з 10. Мені сподобалось. Прикольний детектив, прям класичний класичний детектив Агати Крісті, де пів книги <laughs> Пуаро вже нам хоче розповісти, хто вбивця, але все підводить, підводить, підводить до цього. Стражі порядку, Кен Бруін, чи якось так звати автора. Я думала, що це детектив. Це ніфіга не детектив. Це книга про те, як живе пияк детектив. Бо ніякого розслідування там немає. В цій книзі в якийсь момент нас кажуть, вбивця ось цей. Чому? А як довести? Ніхто нічого не доводить. Коротше,
А чому я не внесла цю книгу в найгірші книги року? Реально вона фігова була дуже.
я очікувала більше. На жаль, в мене є друга ще частина цієї, це 4 книги, тетралогія. Ну, я, напевно, прочитаю ще другу книгу, але... Так, почекайте, ще яка книга. Ага. Книга Террі Пратчетта «Батько Вепер». Мила книга. Ця книга менш мила, ніж «Право на чари». Тут ця книга більш доросла. Прикольні жарти, дуже багато, я вам навіть покажу. <laughs> Дивіться. Хоча ні, не дуже багато. Чомусь я потім вже, може, я втомилася і не відмічала жарти. Класне почуття гумору, класна книга. А наскільки? Я ще не придумала, до речі, я її тільки прочитала, я не придумала, наскільки її оцінити. Оцінити на 7 з 10. Отут Террі Пратчетт, ну все класно. Смерть заміняє Санта-Клауса, ну батько Вепер — це Санта-Клаус у світі Террі Пратчетта. Але потім починає нашаровувати Террі Пратчетт, додав цих чарівників.
Окей, додав оцих ще там богів почав додавати маленьких. Історія богів, історія чарівників. Оце мені було зовсім незрозуміло, воно для мене ніби було не розкрито. Нащо почали з'являтися ці боги. І, ну от я думаю, 6 все-таки чи 7 з 10. Напевно, 6 з 10 я поставлю книзі, але прикольна, мила історія.
Армагеддон – фентезі від українських фантастів, де апокаліпсис настає кожні 20 років, і, скажімо так, радянське якесь суспільство має при цьому виживати, щось робити. Непогана задумка, але реалізація, ну, так, занадто радянська книга. Незриме життя Аді Лярю. Непогана книга з цікавою задумкою про дівчину, яка продала душу дияволу, і тому тепер ніхто не може її запам'ятати. Як тільки люди закривають двері перед нею, вони вже її не пам'ятають. Прикольно, але були деякі моменти, оскільки її ніхто не може запам'ятати, то вона знайома з людьми один день. І от вона знає людину один день і вже в неї закохується. Там, або вона місяць спілкується з людиною, але по одному дню, тобто в неї місяць перших побачень, і вона вже така закохана в нього, і от все. Ну, в це мені не дуже вірилось, але в цілому книга сподобалась, напевно, на 7 з 10. Ну так, не більше. Фінал книги, мені здається, якимось хитрим, і, якщо чесно, не сподобався. Збірка оповідань Андрія Любки про подорожі, про ностальгію, про Україну трошки є. Цікаво і мило було <laughs> читати. Десь з гумором, десь пізнавально.
Дякую вам, що ви подивились моє відео. Я сподіваюся, вам воно було цікаве, не занадто швидко. І хоч щось було інформативне. Бажаю вам, щоб наступного року всі книги, які ви будете читати, ви будете оцінювати на 10 з 10, будете казати, що вони супер-пупер класні і взагалі чудові, різнокольорові. Бажаю вам всього найкращого, читайте класні книги, будьте в безпеці, здорові та щасливі. Пока-пока.